До Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки, який відзначають 4 квітня, у Мирнограді працівники ДСНС провели захід для дітей. Його мета – підвищити обізнаність про загрозу, яку несуть вибухонебезпечні предмети для здоров'я та життя людей.
Служба порятунку Донеччини – це і пожежні, які гасять пожежі, рятувальники, які рятують людей, ну, як і всі інші, а також сапери. Наші піротехніки проводять розмінування території Донеччини. Як ви знаєте, у нас зараз, на жаль, активні бойові дії в області, тому наша область забруднена вибухонебезпечними предметами.
Демонструючи макети боєприпасів, захисний одяг піротехніків, рятувальники ДСНС намагались довести максимум корисної інформації. Та головний месендж – не чіпай, це небезпечно.
Ви глянули, ага, підозрілий предмет, одійшли на безпечне місце, на безпечну відстань тим же шляхом, яким йшли, тобто не треба там вліво, вправо уходити, нічого. Ви відходите тою ж самою дорогою, якою підходили. І вже на безпечній відстані, на безпечному місці можете телефонувати у службу 101. Нельзя рядышком не фотографувати його, нельзя там рядышком не показувати нічого, там, не тикати пальцем.
Під час заходу дітям нагадали про порядок дій та правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів.
Перше правило – повинні бути уважними. Всі показали. Ми уважні, ми уважно дивимося собі під ноги, ми уважно обираємо місця для прогулянок, ми знаємо, в яких місцях у нас були в місті обстріли, і ні в якому разі не йдемо туди екскурсію подивитися та погуляти. Друге правило – не підходь. Побачив вибухонебезпечний предмет, зупинись і не підходь ближче. Третє правило – не чіпай. Ніяким чином ми не зачіпаємо вибухонебезпечні предмети. І четверте правило – побачив, відійшов, зателефонував за телефоном, яким? 101.
Сапери, які кожен день проводять розмінування, розповіли дітям про небезпеку, яку несуть в собі боєприпаси.
Стосовно касетних елементів, це касетний елемент 9Н210. Його розбрасує снаряд реактивний ураган. Тобто він летить і в повітрі розкривається. Їх в одному снаряді знаходиться 32 одиниці. І воно розкидується по певній площаді. І вони також небезпечні, тому що в них ще є одне саме головне – це самоліквідатор.
Представники ДСНС показали деякі прилади, за допомогою яких виявляють вибухонебезпечні предмети. Обладнаний автомобіль, на якому безпосередньо виїжджають на розмінування. А ще провели невеличкий інтелектуальний квест з питань мінної безпеки. Під час заходу кожен із дітлахів міг приміряти спорядження, сфотографуватися у ньому та відчути себе справжнім рятувальником.
Дуже цікаво, що нам розповідають металеві скателі, бронежилети. Теж хочу спробувати.
Да, це дуже важлива інформація, яка нам, можливо, знадобиться.
Наші міни.
Мені дуже сподобалось, коли показували усю піротехніку і Всякі штучки, з допомогою яких розміновують піротехніку. Дуже многого сьогодні дізнався.
Мені сподобалося, коли ми одягали ці костюми.
Діти були дуже активними, задавали багато питань, а також багато чого корисного запам'ятали для себе.
Не торкатися невідомих предметів. Якщо бачиш вибухонебезпечний предмет, не користуватися, ну, наблизі телефоном. Потрібно відійти ну, да. Потім позвонити на 101.
Якщо ця лента, то лучше не підходити туди. Що є такі міни, я не знала, що вони є у Мирнограді. Я ні разу не бачила нічого і, надіюсь, не побачу.
Як кажуть в ДСНС, така робота проводилась і за мирних часів, але наразі це питання є дуже актуальним. Отримані знання та дотримання особистої безпеки можуть зберегти найцінніше – людське життя.